Вирішив зняти коротеньке пояснювальне відео. Ось ці калюжі смердять, нікому не потрібні. Коротеньке пояснювальне відео, щоб розуміли, що відбувається. Цей канал я створював спочатку в якості соціального експерименту. Тобто я добровільно сюди заселився, щоб подивитися, в яких умовах живуть люди, і відчути це на собі. Але через декілька днів мого тут перебування все пішло не по плану. І мій соціальний експеримент перетворився просто, м'яко кажучи, на боротьбу за виживання. Тут дуже все запущене, тут умови просто як для тварин, і всім на все плювати. Літні люди не мають змоги отримати навіть якусь допомогу, щоб їм хоч їжу приносили, яку привозять. А у одному з лагерів для літніх людей навіть були зроблені окремі санвузли, які були із ширшими дверима і для е, інвалідних візків пристосовані. Тут такого нема. Ночі вже стають холодними, вони мерзнуть, теплого одягу в них нема і ніхто нічого не дасть. А як тут дадуть, як тут дали одне простирадло і все, і спи без подушки на голому матрасі, що хочеш, те й роби. А я показував на фото один санвузол, дуже брудний. Щоб ви розуміли, це не від того, що люди не хочуть його вичистити, нема за що. Бо не можуть піти працювати десь за межами табору, бо не мають ще або захисту картки, яка дозволяє працювати, або картки про біженство, яка також дозволяє працювати. Тобто людям гроші взяти на миючі засоби просто немає де. Це повна антисанітарія тут.